Такі слова, татова молитва, татові слова. Буду пам'ятати. І дійсно, знаєте, коли воно закарбовується десь у дітей в серці, то тільки воно може закарбуватись, коли дітки, вони бачили тата, який любить Бога. Тата, який плакав колись, може, десь, і діти цього не бачили. Плакав десь там в комнаті, бо дітки вже, побачив, дивляться не туди, куди треба. Але тато плакав, і Дух Святий щось робив. І Дух Святий виховував діток, і Дух Святий провадив їх по цій земній дорозі. Можна багато, багато, ну, у людини не вистачить слів, знаєте, сказати про Дух Святий. Наскільки це неосяжна тема, наскільки це, ну, не, не може вмістити людина, наскільки Дух Божий, він великий, наскільки він необсяжний. Ми можемо тільки дивуватись Його ділам, які бачимо в своєму житті, розмірковуємо, але ну, не вистачить у людини все розказати за Дух Божий. Але то, що Господь відкрив нам сьогодні, відкриває нам через Писання, відкриває нам через Слово Боже, відкриває нам через проповідь, через пісні, через спілкування один з одним, ми можемо якось прикладати і, знаєте, становитись багатші в пізнанні Духа Божого. І тема, яку ми сьогодні затронемо, це сповнення Духом Святим, і ми збудуємо наші декілька проповідей на післанні. На післанні апостола Павла, де коротко записано декілька віршиків. Шість-сім віршиків записано. Знаєте, самий короткий віршик, якщо я не помиляюсь, в Євангелії Ісус прослізився. І там три слова, якщо я не помиляюсь, воно в оригіналі, там скількись літер. І інший віршик «Завжди радійте». Завжди радійте, також корот, самий короткий віршик, який є нам в Новому Заповіті, але бачите дві протилежності. Завжди радійте, і Христос прослезився. Якщо б Христос не прослезився, якщо б Христос через свої страждання не приніс нам тої благодаті, яку ми сьогодні маємо через Його смерть, через Його воскресіння, через Дух Божий, який тоді зійшов на апостолів. І ми сьогодні згадуємо ті часи, які були там в Єрусалимі, коли було сказано апостолам, що ви не відлучайтесь, не відходьте з Єрусалима, але чекайте обіцяного вам від Отця. І тоді, коли з неба зійшов Дух Божий, як який почив, як ти, ті вогнені язики на, на апостолах, на людях, які там знаходились, то воно стало свідченням те, що Дух Святий був злитий на людей. І це, знаєте, велике для нас благословіння, це велика для нас допомога. Бо коли Христос, Він був в тілі, Він мог, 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 мог бути тільки в одному місці. Він мог бути, міг бути тільки там, там з учнями, там е, мати участь в, в, в якомусь, знаєте, то зціленні чи, чи в якійсь іншій так, та, такій ситуації. Але коли Господь дав нам Дух Святий, Він може бути скрізь. Скрізь, в, в любому серці, яке його покличе, яке попросить: Боже, прийди, Господи, допоможи. Як Христос приходив, допомагав, як Христос втручався в якусь ситуацію, так і сьогодні Він може це робити. І перший віршик він каже: завжди радійте, завжди радійте, завжди радійте. Хіба можна завжди радіти, думаючи, знаєте, коли ми попадаємо в різні обставини, завжди радійте, без, без всяких якщо, без всяких але, без всяких, без всяких, без всяких, завжди. І це дає тільки спроможність, тільки дає Дух Божий. Сама людина, вона не способна завжди радіти. Ну, ніяк не получиться. Неємія, він каже, що радість перед Господом – це підкріп, підкріплення для ног ваших. Коли людина, вона радіє перед Богом, а це може дати тільки Дух Святий, то це є підкріплення для ног ваших. Радість, про яку написано в післанні до, до Галатів, вона там згадується як плод Духа. І це дійсно плод Духа. І як важливо себе, знаєте, бачити, чи я завжди радію. Мені довелося оце на днях бути в воєнкоматі. Знаєте, пішов, як сьогодні воно називається, обновляти дані. І йшов, наче йшов так, прямо йшов. А коли я звідти вийшов, ну, мені так було, ну, не, не можу вам слово підібрати, щоб, щоб сказати, як воно було. І, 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 і я подумав: Господи, Я ж маю завжди радіти. Чому? Чому якісь обставини, якісь люди, вони змогли вкрасти в мене радість? Радість, Господи, яку Ти мені подарив в день спасіння, в день покаяння. Боже, як я радувався, як я лікував, Боже. Ну, ну що ці, ці от люди в цих плямистих формах, вони вкрали мою радість? Да не буде цього. Да не буде цього, бо скільки до мене було віруючих, які проходили набагато, набагато важкі випробування, коли йшли в тюрми, коли йшли в лагеря, коли кидали їх на арени, коли їх льви розривали. Христос, Христос, Він попереджав про це сьогодні нас. Тоді попереджав. І в Євангелії від Матвія написані такі слова. Він казав про, про цю радість. П'ятий розділ, одинадцятий віршик. «Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які, які були перед вами». Так само, так само я їхав в той воєнкомат, я став станію помолитись, знаєте, і, і воно так важко на серці. Важко, а потім я думаю, а коли забирали братів на фронт? Коли так жінки благословляли своїх чоловіків і не знали, повернуться вони чи не повернуться? Коли вони уходили в узи, повернуться чи вони не повернуться, а я йду з справками, там, з тим, з тим, з тим, і тут і в мене радісті нема. Моє ім'я, воно записано на небі, алілуя. Я цьому маю радіти, алілуя. І Дух Святий, Він має, має нагадувати нам про це, друзі, завжди, в усіх обставинах, які, які б не приходили в наше життя. І це, це радість, вона не людська радість. Цю радість ніхто не зможе вкрасти. Це радість постійна, це не квітка, яка піднялась, яка зав'яла. Я там на роботі понариваю квіток, привезу додому, вони постояли, скільки там постояли. Дивлюсь, о, осипалось. І вже стол витираєш, і там підметаєш. Нема радості. Нема вже вони не тішать, не бавлять. Нема радості. Це не пузир, це не булька. Не булька, яка бульк і все. Отак вона красива була, а бульк і нема бульки. Так, так і радість, якщо вона не в Бозі, вона бульк і нема. Купив машину чи, чи щось там приобрели, то бульк і нема. Але радість в Богі, вона постійна, друзі. Радість, радість. І ми читаємо про, про апостолів, читаємо, як вони були перед Синедріоном, як їх побили, побили, а вони вийшли. Написано в діях святих апостолів. Вони вийшли звідти.
Із Синедріону радіючи, бо за ім'я Господа Ісуса удостоїлася прийняти зневагу. Бачите, вони раділи, бо за ім'я Боже вони удостоїлись, удостоїлись бути побитими. І Христос каже, велика, велика ваша награда. Апостол Яків, він пише, з великою радістю, браття, сестри, з великою радістю приймайте, коли впадаєте в різні спокуси. І хай ця радість, вона буде, буде постійною. Бо далі написано, завжди радійте, без перестанку моліться і за все дякуйте. Чому? Чому дякуйте? Бо, бо це Божа воля в Ісусі Христі до вас. Така Божа воля до нас, щоб ми завжди раділи, щоб, щоб ми завжди молилися і щоб ми завжди дякували. Це воля Божа. Як би там не було, але це воля Божа, і це є прояв, що Дух Божий живе в нас. Знаєте, в четвер я, я взяв для себе один дуже гарний приклад. Я ніколи не знав, ніколи не знав, з чого робиться ракетне паливо. Ну, не знав. Але я для себе почув, почув слово, що, щоб якщо я хочу бути піднятий на небо, піднятий Духом Святим, я щось маю, маю в собі мати якесь паливо. Яке паливо може підняти мене на, на таку висоту, туди на хмари, до Господа, де Він чекає кожного з нас. Це Дух Божий, Він піднесе нас. І я почав шукати, з чого, ну, состоїть це ракетне паливо. І я дивився, і то там треба, і то треба. І мені цікаво, я ніколи, ну, не знав цього, але тепер я знаю. Так і ми, як віруючі люди, ми не знали, коли ходили в своїх гріхах, коли були в темряві, ми не знали, що таке, ну, який плод духа, що, що, що входить в це паливо. Але це завжди радість, це завжди молитва, це завжди подяка Господу. Господь це робить, бо такова воля Божа, вона про нас. Написано, що бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. В Євангелії від Луки Христос, Він приводить такий приклад. Приклад про ту вдову, про, про ту жінку, яка приходила до судді неправедного. І цю притчу Христос, Він розповів на тему, що, кажучи, що ви маєте завжди молитись і не занепадати духом. Занепадати духом, чуєте, це такий ворог, який хоче вкрасти у вас радість, хоче вкрасти у вас молитву і хоче вкрасти у нас подяку.
Віруюча людина, вона завжди, ще раз і ще раз повторюю, має мати в собі це паливо. Це паливо, яке піднесе, яке, яке запалиться, незалежно там дощ іде, чи там вітер, чи там сніг, чи там що, щось на вулиці, це паливо воно спихне і воно, і воно понесе цю ракету нагору, понесе назустріч до Господа. І це є Дух Святий. Радість, радість вона не залежить, не залежить від обставин, а вона залежить від того, наскільки ми сьогодні сповнені Духом Святим. Від цього залежить, залежить наш, на, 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 ну, на, наш стан. В цьому є наша радість. І коли Христос, Він був в тілі, Він був з, з учнями, Він казав такі слова, що краще мені, щоб я від вас пішов. Краще, щоб я вас піш... від вас пішов. Він каже, що Дух Святий, Він, Він від мене візьме і сповістить вам. Він, краще, щоб я пішов від вас. Я не, не залишу вас сиротами. Не залишу, краще, щоб я пішов. І коли зараз Дух Святий, Він прийшов на цю землю, який перебуває зараз в серцях вірних людей, Він наставляє нас на всяку правду. Він є наш порадник, Він є наш утішитель. Тоді Христос міг бути там, міг бути там, а зараз Він може бути скрізь. Скрізь Духом Святим. Скрізь, там, де Його кличуть, там, де Його зовуть. І нам написано такі слова. Написано в післанні до, до Єфесян. Постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Багато сказано за молитву. І Христос сказав, потрібно завжди молитись і, занепа... і не занепадати духом. Хай наше серце, воно ніколи не занепадає духом. Хай наше серце, воно завжди має впевненість на Господа. Якщо Він допустив, то Він і проведе. Якщо Він дав тобі йти, йти такою стежкою, то Він і доведе. Тільки ніде не, не схиб. Тільки ніде не піди так, як тобі підказує твоя, твоя людська природа. Довірся. Довірся, не як Саул Давид довірився, як Давид довірився Давид. Христос, Він підкріпляв і Він попереджав, що ви приймете силу. Приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І сьогодні церква, вона має цю силу. Далі він каже, так, таку пораду дає апостол Павло в цьому післанні до Солунян в п'ятому розділі, що завжди дякуйте. Завжди дякуйте. За все дякуйте, бо це воля в Ісусі Христі щодо вас. Знаєте, як часто наша радість і наше сповнення Духом Святим, воно кудись дівається, коли щось стається не так, як ми собі намріяли, не як ми собі запланували, то тікає і радість, і молитва уходить, і, і нема подяки. Але воля Божа, щоб це було постійно. Наша плотська природа, вона каже, давай, давай. Це зауважив Соломон, він каже, що у ненаситимості, говорить, дві, дві дочері. Одну зовуть давай, і іншу давай. І не одна з них не скаже хватить, вистачить. Ні одна. Мало, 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 мало. І знаєте, от так людина, вона, ну, свойственно їй завжди йти до чогось більшого. До чогось більшого не тільки, може, і в пізнанні Бога, хай буде тільки так. Але ми живемо в цьому матеріальному світі. Ми, ми хочемо то поміняти, і заборчик кра- краще біля хати зробити, і кришу перекрити уже металочерепицею. І хочемо там і криничку таку, знаєте, з насосом, щоб кнопку нажав, а не так тягати. І хочеться вже там і сапку з моторчиком. Ну, ну, ну ми люди. Ми люди, і ми до цього, до цього йдемо. Але, але знаєте, хай, хай ці, ці речі, вони будуть там десь позаду. На першому плані, хай віруюча людина, вона досліджує себе і, заглядаючи в своє серце, каже, в якому я сьогодні стані. Чи я за все дякую, чи я постійно молюся, чи я завжди радію. Апостол Павло, він казав такі слова, що вмію жити і в нестатках, і в достатках. Він каже, що я навчився, навчився і так жити, і так жити. І завжди він мав і молитву, завжди він мав і радість, і до нього йшли, йшли люди, вони підкріплялися від нього, і він давав гарні поради, бо Дух Святий, він діяв через свого чоловіка. Він, він діяв через свого слугу, якого він вибрав, апостола Павла. Але він, поки, поки він став на це служіння, йому немало прийшлось пройти, немало прийшлось ви, бути випробуваним разом з апостолами і побитим. І він пише там уже в діях, в другому післанні Коринтян, в шостому розділі, якщо ви пам'ятаєте, і був і там, і там, і там, і палками били, і, і тонув, і, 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 то, і то зі мною робили. Але він каже, Ми, і ми й тому радувались. Ми, ми раділи. І Христос, Він каже, не тому радійте, а радійте тому, що ім'я ваше написані на небесах. Коли я буду пам'ятати, що моє ім'я, воно записано на небі, тоді дійсно ніхто не вкраде в мене цю радість. Прочитаю ще декілька місць з післання до, до Филип'ян, <coughs> де написано: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який превище всякого розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». І ще пару віршиків. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, вмію жити і в достатку. Звик до всього, і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток, і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцняє в Ісусі Христі. Тільки в Ісусі Христі, тільки в Дусі Божому, тільки в Його благодаті, тільки в спілкуванні зі Святим Богом ми будемо мати цю силу, друзі. Тільки з Ним, тільки з Господом і Духом Божим ми пройдемо цей шлях, який Бог відміряв нам на цій землі. А Господу хай буде подяка. Амінь.